Привіт.
Привіт.
Взагалі, е, чесно, я, я тебе так тоді спитала, скільки ти заробила, ну, не очікувала, чесно. Бо насправді я, коли перший раз е, сіла заробляти, то я щось там тисячі півтори за місяць всього заробила, знаєш, я так боялася страшнюче колись. Ну, а оце так дивлюся на тебе, як ти прям рвеш, як ракета, <laughs> і не боїшся, все нове. Е, загалом, е, заробляти в Україні на вантажних перевезеннях з двома малесенькими дітками, це щось нереальне. Для мене реально нереально, тому що я починала тільки з п'яти рочків, коли малому було. І це я щось так прям розривалася, що в мене він один. Я не знаю, як ти. Добре, поїхали. Чим ти раніше займалася до цього? Здається, ти працювала бухгалтером, якщо я не помиляюсь, ні?
Е, так, воно трішки схоже, не бухгалтер, але оператор в магазині.
А, оператором, так. Супер. Тобто десь е, рочки три назад ти, мабуть, ще на роботу ходила, да? Так уже вдома засіла давненько?
Е, два, ро- рівно два роки, <clears throat> рівно два роки тому я пішла в декрет.
Два. <laughs> Зрозуміло.
В затяжний декрет.
Ну так.
Собиралась на три роки, а осталась на чотири.
<laughs> Ну нічого, ти рахуй, що вже в роботі. Е, так, а скажи мені, будь ласка, я там зайшла в Інстаграм, подивилася, то е, ти підписалася, і одразу я тобі інструкцію давала. Здається, там була якась у мене опитувалка, да? І ти прийняла в ній участь і отримала інструкцію цю першу диспетчера, бо я щось трохи не пам'ятаю. Не пам'ятаєш?
Е, ні, здається, якась я в TikTok знайшла. Я зайшла в TikTok.
Ага.
Ви, ти мені чисто случайно попалася. Я чомусь так, не знаю, ніколи не вірила в цю віддалену роботу. Думаю, а ну ради інтересу є там, думаю, в Інстаграм зайду, провірю. Так, в Інстаграм дивлюсь е, коментарі. Мені коментарі сподобались. Зайшла, дивлюсь, ще є в Фейсбуці. В Фейсбуці провірила, Ютуб провірила. Е, зайшла в Ютуб, е, почитала коментарі. Коментарі мені чомусь сподобалися, ніде не було, у- е, щоб удальоних. Думаю, а ну ради інтересу напишу, що з цього вийде. Коли ти мені відповіла, що можна тебе зателефонувати наступного дня, думаю, попробую. Коли з тобою поговорила, ти мені чомусь зразу як...
Чесно, я вже, ну...
ем, Я чомусь повірила тобі, не знаю, от ніколи людям не довіряю чужим, а особливо через інтернет, тому що не вірила в роботу віддалену. А тим більше в нас в Україні з вантажними перевезеннями, з якими я ніколи не працювала, я даже, даже не представляла взагалі, як це можна працювати, а особливо з маленькими дітьми.
Угу.
Думаю, ну попробую. Попробувала, мені сподобалось.
Ще до сих пір не вірю, як ти з маленькими дітьми, чесно. У мене скільки дівчат навчалися, ну теж із грудними дітьми, але ну, для мене щось це взагалі здається нереально. Чи може то, що я вже так настільки звикла, що в мене трохи старший <laughs> і трохи самостійніший. Ну, а взагалі, От ти одразу вирішила купувати, одразу прям, і ти, здається, казала, що ти там кредитку закривала, тобто ти ще й не зра... ну, ти, типу, ти ще з кредитки оплачувала, я так розумію, ці кошти?
Так, Таня, я йшла, я взяла кредит, думаю, не знаю, що з цього вийде, але я візьму кредит. Думаю, буду потім мовчки його закривати. Так, взяла його, оплатила, але на, так як на платформі в мене було- не було коштів, ти мені допомогла з Делою, і з перших диспетчерських я платила Делу.
Ну, ну це взагалі дуже класно, коли от, е, у когось немає можливості і зі мною так працюють, і я, по крайній мірі, бачу одразу, на що треба звернути увагу, щоб людину трошки, ну, поправити десь, або, ну, бо коли самі самі геть працюють і коли самі оплачують, то буває, ну, не запитують нічого. І там трохи стрьомно, думаю, господи, хоч би там все нормально <laughs> людей було. А так, хоч знаєш, класно, коли запитання. До речі, ти тоді, коли мені перший день робочий написала, я вас буду задовб, чи як там дословно було? Е, чекай, ти написала, я вас трошки позадовбую, поки в'їду. Я тоді випала. Чесно, я така сама геть була. І я точно такі слова, оце про, по-, позадовбую, писала своєму куратору Юлі, коли колись сама навчалася так само. І думаю, я так побачила себе в тобі. <laughs> Я думаю, ну це все.
<laughs>
Буде логіст, або навіть експедитор, чи навіть і компанія власна буде. Ну, типу, знаєш, потенціал, чесно, є у тебе. Така, знаєш, бойова. Це класно. Ну, і перша машинка в тебе була, е, здається, в кінці першого робочого дня чи на, на наступний день? Оце, що там два, два завантаження було Кіровоград, е, і Полтава.
Е, чотирнадцятого числа я почала працювати, а сімнадцятого числа у мене вже була перша оплата.
Да. Ну, це перша оплата.
І насправді я з цим перевізником досі працюю.
Супер!
Сьогодні в нього було розвантаження.
А оце акт робили це на сьогодні, це йому?
Ні, це взагалі нова людина.
Ні, це інший?
У нас якось так попалося. Він мені вчора зателефонував за вантаж. Я взагалі натупила, я переплутала області, він мені ще й говорить, каже, це Полтавська область, дійсно така село Гамаліївка. Кажу, ну да.
М.
Потім подзвонила до перевізни, до вантажовласника, кажу, у вас такий такий та вантаж є, є, актуальний, актуальний. Ну, кажу, добре, ми його тоді забираємо. Ну, добре. Він каже, я щас я буду домовлятися, і зава-, щоб було кому завантажити, за вечір уже, і буду домовлятися, щоб було кому розвантажити. А ти думаєш сама собі, а ну перепровірю область, чи правильно, чи ні. Перепровіряю, а там Сумська. Думаю, боже, що я наробила? Передзвонюю до перевізника, а він каже, та ні, це мало, каже, якби за вісімки я поїхав би. Добре, передзвонюю до вантажовласника, він каже, добре, давай за сім, каже.
Перезвоню до перевізника, він каже, ні, все-таки вісім. Перезвонюю опять до вантажвласника. Ну ладно, фіг з вами, каже, даємо вам вісім і поїхали. І ка- якось так. Потім ми починаємо з ним спілкуватися. Я, він мене розпитує, як давно працюєш. Ну, якось пі- слово за слово, він каже, мені потрібний бухгалтер.
Мгм.
Він же мені запропонував бухгалтером вести його бухгалтерський облік. І каже, в мене є дві машини, каже. Е, Я вам, каже, можу довірити, каже, одна в мене фура, каже, а одна, каже, невеликий ав- мікроавтобус.
Мгм.
Каже, я вам, каже, можу дати, каже, джі пі ес-навігатори, щоб ви, каже, водили повністю по Україні. Каже, щоб ви, каже, я е, із вместе із за... я- щоб і заправлялися все. Кажу, давайте почекаємо хоча б тиждень.
Мгм. Ну, класно.
Давайте почнемо з маленької машини. От він мені сьогодні дав, е, і, мене, і якраз попадається вантаж по безналу. Я по безналу ще не працювала.
М.
Коротше, з ним я всьому научуся, чувствую.
Ну так, якщо дядько такий комунікабельний, допомагає, я бачила по коментарю, як він тебе хвалить. І прям в нього така надія, що ти, <laughs> що ти справишся, він прям так вірить в тебе. Ну, з такими людьми дуже класно, я на- надіюсь, надіюсь, буде класно працювати з ним тобі. Е, Я тебе від...
І я надіюсь.
Я тебе вітаю з такими пропозиціями класними, які вже на початку тільки твоєї роботи вже з'являються. А що далі буде? <laughs> Будеш тільки вибирати. Супер! Е, диспетчерські твої пам'ятаю, там взагалі цьомчики, радості. <laughs> Особливо ця фраза «Я ніколи не думала, що без досвіду можна заробити». <laughs> Реально.
Так, так.
Дуже класно, я так радію, коли от, е, перші диспетчерські отримують, бо, ну, ти бачила, я там у відео, можливо, да, показувала, як я свої диспетчерські <laughs> отримала перші. То сценарій був, ну, майже такий, як в реальності, коли я ляпнула «Ви мій перший!» <laughs> Добре. Скажи, будь ласка,
Чесно, Тань, я сама даже не знала, скільки я отримала за місяць. Я даже не підсчитувала, поки ви мені с- не здали питання. Думаю, а ну раді цікавості, візьму, я дійсно підсчитаю. Я коли підсчитала, я була в шоці.
ну, я теж дуже приємно зраділа. Мені саме основне, що ти відбила, е, вкладене, ну, вкладення в навчання в ці інструкції мої, в цей канал. Ти відбила, е, Ларді Делу за місяць, да, місячну оплату. Ну, ще й тобі там залишилося, <laughs> я думаю.
Да.
Е, в кінці, е, трошечки пізніше назвеш суму, озвучиш, ще трошки поговоримо, щоб люди додивилися до кінця це відео. <laughs> Кому цікаво, скільки Каріна заробила. До речі, е, я з переляку забула представити, це Каріна.
Це Каріна, е, мама двох е, малесеньких діток, два рочки і вісім місяців, і великого хлопчика-підлітка. Тобто мама трьох дітей, яка жив-, яка живе в селі, знаходиться два роки в декрету, в декреті і заробляє в с-, в сфері вантажних перевезень. Е, в перший місяць одразу почала заробляти після того, як тільки почитала мої інструкції в каналі. І трошки з моєю допомогою. Зовсім, зовсім небагато. Пару днів <laughs> буквально і ти зразу в'їхала. Я, ну, чесно, чотирнадцяте, е, п'ят-, яке там, е, чотирнадцяте і п'ятнадцяте, да, квітня, це максимально, коли ти мені там питань задавала багато.
Да.
Прям багато-багато.
Так, я, я після другого дня я побачила, що ти вже сердита. Думаю, так, треба біжати потихеньку.
Ні, я не сердита, мене щось там такий завал був, я не пам'ятаю, що, ну, коротше, ще малий там щось хворів. М, це не сердита, це просто коли я, знаєш, така на розриві, <laughs> шеф там щось хоче, е, менеджер там щось хоче, ну, знаєш, так все, все, все. І тут треба тобі, я знаю, що треба зараз відповісти.
Робочі моменти, я, я це зрозуміла.
Настра... Так. Так, добре. Е, скажи мені, будь ласка, е, що б ти порадила, так, останнє питаннячко і відпускаю тебе, що б ти порадила дівчатам, які от так само в декреті, думають, яку б це роботу знайти, думають, де б це заробити, але взагалі не мають ні сил на то, е, ні на, на яке навчання не дивляться. От що б ти порадила? Іти чи не йти, пробувати чи не пробувати?
Дівчата, пробуйте, не бійтеся, вірте в свої сили, повірте, час знайдеться. Час і можливості, і фінанси для початку. Да, можливо, на даний час нема фінансів. Найдіть, візьміть, позичте. От, я не знаю, ну достаньте де-небудь, заплатіть за ці інструкції, повірте, ви ці кошти відіб'єте швидко. Ви в'їдете, у вас така допомога буде, про яку можна тільки мріяти. Довіряйте Тоні, чесно. Бо якби не вона, я теж не знаю, це вона рятівна шлюпка в мене.
Я просто сама така сама була і це все дуже добре пам'ятаю. Супер, дуже дякую тобі, е, за те, що ти сьогодні з помічником <laughs> прийшла і відповіла на мої питання. Чесно, дуже важливо було записати, м, цю розповідь, щоб люди дізналися, щоб люди вірили, <laughs> щоб люди могли так само заробляти вдома і хоча б спробувати могли. Тоді думаю, що час назвати, скільки ж ти заробила за місяць, рівно-рівненько за місяць. Е, шостого квітня ти написала, що хочеш на консультацію, сьомого потрапила в мій канал з інструкціями. Тиждень всього тобі був достатньо з трьох.
Тиждень я думала.
Ти тільки думала, ти не читала, не вивчала, а думала тільки.
Думала, починати чи ні. Ні, по вечорам іноді думаю, боже, за що я заплатила? Думаю, куди я влізла?
Думала, думала, та ні, думаю, все-таки понеділок прийде, треба, думаю, починати. Прийшов мене понеділок, день важкий, я розуміла. Буквально мене, наверное, дві ночі мені ця робота снилася. Тільки засинаю, очі закриваю, мені сниться і сниться. Через, буквально через тиждень це все пройшло, вже все налегке, тому що я каж-, кожне питання, кожна відповідь, що я по-, що я маю сказати перевізнику, вантажовласнику, я все дословно записувала, потім все читала.
Мгм.
Ну нічого, за тиждень це весь страх пройшов. Я вже потім почала розуміти, кому що сказати, <laughs> що кому придумати.
Що запитати і що уточнить, правда?
Да.
Е, Супер. Добре, тоді, е, скільки ти заробила за місяць?
Заробила я за місяць чотири вісімсот. І це тільки початок.
Чотири вісімсот. Так, це тільки початок. Ну, реально, я за свій місяць перший заробила півтори тисячі. І десь там аж після тижня роботи, тиждень я оце там, коротше, <laughs> намагалась, намагалася. Я аж десь через тиждень отримала свої перші диспетчерські. Ти молодчинка, я тебе, ну, я тобою пишаюся. Я вірю, що в тебе буде надалі більше і більше. Е, Дітки ще підростуть, трошки самостійніші стануть, ти там будеш уже направо і наліво ті машинки відправляти. <laughs> І не тільки по Україні, а й між, з міжнародкою також розберешся. І все буде в тебе дуже...
Так, я в це теж вірю.
Да, і все буде зазвичай, ну, класно. Відкриєш собі ФОПа, будеш експедитором, от побачиш. <laughs> Я, я на як-, якийсь етап, на якомусь етапі так дивлюся, що людинка вже, е, трошки на місці підсіла, кажу, давай, давай міжнародку будемо, давай, давай відкривай ФОПа, давай, <laughs> давай будеш експедитором. І це працює, дійсно працює, особливо коли в тебе вірять. Так що я тобі бажаю успіхів, бажаю, щоб ти все-все встигала, висипалася обов'язково, <laughs> щоб в тебе було багато енергії і щоб до тебе тягнулися тільки, е, хороші, позитивні, е, люди, перевізники, грузовласники, таке коло своїх, щоб у тебе, е, навколо тебе було. І було, щоб комфортно і цікаво працювати. Все, я тобі дякую дуже ве-, величезно за те, що ти прийшла до мене сьогодні.
Дякую, Таня, тобі.
Е, Думаю, буде дуже цікаве відео. <laughs> Спробую його.
І тобі, Тань, дуже велике дякую. Я тобі бажаю багато учнів, щоб тебе теж окружали дуже хороші люди, і щоб тебе завжди все получалося.
Дякую тобі.